МОЛИТВА ДО БОГА ОТЦЯ. Всемогутній Владико, Премудрий і Всеблагий Господи, Світоначального Сина Безначальний Родителю і Животворчого Духа Твого вічне і вічно суще Самоджерело, що Його величність незчислена, слава невимовна і милість безмірна. Дякуємо Тобі, що покликав нас з небуття і вшанував дорогоцінним образом Твоїм, що дарував нам не тільки пізнавати любити Тебе, але, що й найсолодше, і Отцем своїм називати Тебе. Дякуємо Тобі, Боже милосердя і щедрот, бо нас, що переступили заповідь Твою, не залишив у гріху та смертній темряві, але Єдинородного Твого Сина, яким і віки сотворив Ти, зволив послати на землю для нашого спасіння, щоб втіленням Його і страшними стражданнями від мук дьявольських і тління смертного ми звільнилися. Дякуємо Тобі, Боже любові і сил, бо після вознесіння на небо найдорожчого Спасителя нашого, будучи вблаганним хрестом Його, послав Духа Твого Пресвятого на обраних Його учнів і апостолів, щоб вони, силою натхненної проповіді їхньої, осяяли весь світ нетлінним світлом Євангелії Христової. Тож, сам Чоловіколюбний Владико, почуй нашу смиренну молитву недостойних дітей Твоїх, бо за діла наші жодного спасіння не маємо, тільки очікуємо відплати справедливої і відлучення без пресвітлого лиця Твого. Якщо ж і за кожне пусте слово відповідь буде в день суду і випробування, то за нечисленні наші беззаконня, що ними згрішили перед Тобою, яку, нещасні, маємо дати відповідь. Отож, зневірившись у виправданні за вчинки наші, до єдиної Твоєї милості припадаємо, що перевищує кожне слово, її, як тверду основу надії маючи. Молимо Тебе, згрішили, очисти, Господи, беззаконствували, прости, Владика.
Прогнівили Тебе, змилуйся, довготерпеливий, і збережи надалі розум, сумління і серце наше від нечистоти світу, визволи і спаси нас від бунтівної бурі, пристрастей і гріхопадінь, свідомих і несвідомих, знаних і незнаних, та скеруй у тихе пристановище віри, любови й надії життя вічного. Пом'яни нас у милості Твоєї, Господи, дай нам усе, що для спасіння просимо, а найбільше чисте й безгрішне життя. Сподоби нас любити Тебе і всім серцем нашим боятися і в усьому творити волю Твою святу. Молитвами Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Ти благий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу і подяку, і поклоніння посилаємо з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.